Перше вересня на поріг поспішають всі школярі. Рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо.
Народжується новий день, народжується осінь, народжується із зерняти наше мирне майбуття. Жовтіє поле України і над нами неба просень. Новий навчальний рік, нова країна і нове життя.
Сонячний ранок осінній кличе до гурту гостей. Школа – це справді нині місце щасливих дітей.
Школа – це друзів багато, тут плекають людей. І нас зібрало на свято місце щасливих дітей.
Місце щасливих дітей там, де не нудно, там, де цікаво, там, де тебе сприймають таким, яким ти є насправді. Місце щасливих дітей – це там, де вчителі, друзі, наставники, порадники.
Місце щасливих дітей. Тут безпечно, затишно, комфортно. А головне, тут усі разом, воєдино, по-своєму, по-дитячому роблять свій вклад у майбутнє, так би мовити, донатять на спільну перемогу своїми успіхами, знаннями, працею, наполегливістю, старанністю, маленькими здобутками і перемогами.
Ми разом, і ми щасливі.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину, день новий розпочинає, сильна, неподільна, до нових здобутків кличе пісня Україну, а звуть її велично державним гімном.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нова українська школа у своєму поступі розвивається, даруючи світло знань своїм школярам. І все це завдяки нашим вчителям.
Педагоги доклали чимало зусиль щодо організації нового навчального року. Перш за все, спробували відпочити.
Але недовго. У наш час відпочинок – це розкіш.
Також вчителі активно збиралися з думками.
Щоправда, всі думки в той момент були про відпочинок.
Також під час підготовки до нового навчального року ми уважно вивчали різноманітні рекомендації.
І випробували на собі всі доступні методи кращого засвоєння знань, які можна використати під час дистанційки.
За літо ми спробували достатньо заспокоїтись, але не остаточно.
Та це все жарти, звісно ж. Ми розуміємо, яка велика відповідальність чекає на нас у новому навчальному році – виховувати майбутнє України.
Ми готові продовжити сіяти зерно правди, добра та знань у світлі голови наших діток.
Адже впевнені на всі 100%, що наші діти найкращі, найталановитіші, найрозумніші.
Впевнені, що ми достатньо засвоїли всі виклики сучасності для того, щоб надавати якісні знання.
Ми докладемо максимум зусиль для добробуту і здоров'я наших дітей.
Виплекаємо широкий кругозір та вміння підтримати будь-яку розмову.
І, звісно, берегти своє життя. Наші діти – найцінніший скарб України. Тож нам треба обов'язково, максимально подбати про безпеку та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Люба країно, вітаємо з новим навчальним роком!
Місце щасливих дітей. Зустрічай же своє веселе, креативне, цікаве, непередбачуване, першокласне поповнення.
щепетливе, розкуте, сучасне,
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збирається до школи дітвора. Ми прийшли усі до школи, хвилювались мами. А тато посміхались, будьте козаками. Свою землю і родину я люблю безмежно. Мрію я про Україну вільну і незалежну. Я за вія, і я вія, я дідва хачата.
Нас до знань. На нас
розставляє.
Бо на нас одна надія, легь лілія. А збудує Україну світом а дива.
Ми дивилися малі, ми були креативні. Ми розвинені, часті ініціативні.
Мрію я про чисте небо, щоб пілотом стати українським дітям треба подорожувати.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Я навчусь у літній школі писати і читати. Будемо багато знати, гарно рахувати.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатися, землі навчитися, не здаватися.
Ми школярики малі, діти з рідної землі. Ми пішли у перший клас, бо наука кличе нас.
Ми юяли, токи вівень, у школі добудем. Ми ладумні так медвіві, віва тут на т'ють. Ми маленькі патріоти, діти України. Школа у нас одна турбота. Її батьківщина.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Місце щасливих першачків. Як би хотілося, щоб завжди вони з такими ж радісними оченятами і гарним настроєм щодня виходили на уроки.
То це вони ще навіть не підозрюють, що доведеться їм щоранку поспішати на уроки аж цілісіньких 11 років.
Сьогодні один хлопчик з їхнього класу прокинувся раненько і, як завжди, за телефон. Та не тут то було. Мама костюмчик новенький несе, бабуся бутерброди гріє. Уже не до телефона.
Вітаю з початком навчального року, дорогі освітяни та учні Очеретинського закладу загальної середньої освіти. Я бажаю вам легкого навчального року, високих здобутків, результатів, дітям гарно вчитися, мати жагу до знань, педагогам творчих взлетів, перемог, дружньої атмосфери, цікавих подій. Любі вчителі, пам'ятаю кожного з вас, закладене вами зернятко проросло, і сьогодні я теж стою на освітянській ниві. Навчили нас дисципліні, навчили трудитися, навчили любити тих, хто оточує нас, і те, що оточує нас. Вдячна вам за все.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, Сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече.
Слава Україні! Героям слава! Шана тим, хто бореться за незалежність рідної землі, за свободу, за те, щоб ми і надалі називалися вільними українцями, щоб пишалися синьо-жовтими кольорами. А тим героям, хто віддав своє життя без вагання, легких хмаринок, вічна пам'ять і хвилина мовчання. Тато і мама – рідна підтримка і опора. Вони серця нам свої до дна віддають. Мама і тато з нами у щасті і у горі, разом із нами долають життєву путь.
Тато і мама з першого подиху з нами. Сонце пекуче, сніг чи холодна злива. Разом із нами йдуть шкільними стежками. Тато і мама роблять дітей щасливими.
Наші милі діти, сьогодні ви усі надзвичайно гарні прийшли на своє перше шкільне свято. Не встигнете ви й помітити, як ми усі разом будемо вітати вас із завершенням шкільних років, з отриманням свідоцтв. А зараз ваш щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви всі вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів.
Новий навчальний рік – це можливість розпочати щоденник життя з чистого аркуша паперу. І тоді точно той, хто бажав таки вивчити ту математику, це зробить. Комусь, хто зустріне перше кохання, вірші стануть потрібнішими та зрозумілішими. А у того, кому не вистачить кольорів у буденному житті, малюнки стануть яскравішими.
Бажаємо нашим учням, учителям, батькам, щоб наше шкільне життя щодня було таке ж барвисте, як кольори веселки. І не забувайте, який колір домінуватиме сьогодні, теж залежить від кожного з нас. Тож, будьмо щасливими, віримо у краще. І все буде Україна!
І все буде Україна!